Взимку, начебто пушок, з неба сиплеться сніжок. У дворі з самого ранку лижі, ковзани і санки то на гору, то з гори мчаться натовп дітвори. Привіт, малята! Зима чарівниця приносить нам багато веселих свят та розваг. Давайте пограємо в гру «Зимові розваги». Уважно послухайте загадки та відгадайте їх, які зимові розваги полюбляють діти. В зимовий студений час люблять малята нас. З гірки ми вирушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Так, це санчата. Всі малята полюбляють кататися з гірки на санчатах. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто вони? Звичайно, лижі. Так, цю чудову розвагу теж люблять дітки. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Біла в баби голова, та це ж баба Снігова. Вірно, одна з найулюбленіших розваг дітей – ліплення снігової баби. Від доріжки до доріжки діти граються у сніжки. Молодці малята. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Зелену сукню має, ніколи не міняє. Один єдиний раз на рік її ми прикрашаємо. Так, це ялинка, бо саме ялинка є символом новорічних різдвяних свят. Під ялиночкою клунок, новорічний подарунок. Звісно, малята полюбляють яскраві новорічні подарунки. Дякую я, дітки, вам. Все, закінчилась гра.